Слава Україні! Раночок Буковель. Друзі, сьогоднішній ефір покажу вам протягом дня, як змінюється Буковель курорт, і ви побачите всю правду, тому що дуже багато фейкової інформації, як на Ютубі, так і в Тіктокові, так і в Інстаграмові. Пишуть про те, що тут купа людей, там дуже багато всього іншого. Дивіться самі, вірте тому, що бачать ваші очі, а не тому, що вам кажуть чужі роти. Це от, друзі, називається Velvet. Оце от він! На двоєчці. Третій підйомничок відчинено. Отже, друзі, треті траси та третій підйомник уже працюють. Наскільки бачите, він прямо наді мною їздить. І ми зараз проїдемось по цих схилах, звісно ж, з вами. Оглянемо їх, що вони, як вони. Та й як до них доїхати, з'їжджаєте з першого або другого підйомничку вгорі, звертаєте наліво, наприклад, їдете по трасі один С, і ви доїдете до траси номер три Д. три Д вважається трошки як крутішою трасою, і по ній ви спуститесь прямо донизу третього підйомничку. Поїхали! Трошки вже проїхали по трасі. І, значить, тут вона трохи вужча, як бачите. І можна звернути наліво на один Е, направо на один С можна поїхати. Значить, коли ви їдете на один С, там буде ще один поворот на три Д трасу. Дивіться, до речі, які файні пейзажі, гарні всі сторони. Під'їжджаємо вже, друзі, майже до третьої траси. Он вона, дивіться, який тут файний заїздик. Так файненько, такі смереки дуже гарні. І сама безпосередньо три Д траса. Дуже класна траса для навчання карвінгом. Дуже люблю там навчати людей карвінгу. Мега сильно люблю. Ми вже на трасі номер три Д, друзі. Дивіться, яка вона широка, класна. Спочатку така діляночка одразу. Ну, вона наче створена для навчання, хіба ні? Пишіть коментарі, одразу свою думочку, звісно. Так ось, друзі, це ця третя траса, знову ж таки три Д. Ми вже ще трошки проїхали позаду мене, там, бачите, траса, і продовжуємо рухатись далі. Широка така, полога, і лише в одному місці є крутячок. Діляночка, про яку я вам казав, на три Д трасі, друзі, оцей поворот такий, він трошки є небезпечний, люди трошки його бояться насправді. Але після нього є такий гарний викид. Ну все одно, будьте тут обачні, обережні, катайтесь тільки на паралельних лижах, як моя учениця. Бачите, яка вона молодець. Супер просто. І будьте обачні. А далі траса вже така полога, пряма рівна стає. Ось ми вже майже проїхали цю трасу, значить, полога діляночка була після тої, що довга. І в другу сторону ми вже доїжджаємо до безпосередньо підйомничка номер три, шестимісного підйомничка. А знали ви такий факт, що раніше третім підйомником був не цей підйомник. Просто в певний момент їх перейменували. Ну що, сходимо на третій підйомничок, підіймемось на ньому. Дивіться, яка махіна стоїть просто. Тут навіть турнікетів більше. Заходимо. Тут навіть відкривається по-іншому дверка в ньому. Поїхали. Раз, стоїмо.
Спереду також стоїмо, бо зараз їдемо на резину, можуть лижі застрягнути. Раз, стоїмо. Дивимось ззаді, знову ручкою ловимо, акуратно сідаємо. Оп, сіли. І вверху планочку опускаємо, вона тут трохи по-іншому буде. Да, донизу її. Тут, коротше, вона буде між ногами у нас, да. А лижі ставимо по боках на неї. Та й поїхали. Це дуже швидко прям їде. Дивіться, яка швидкість прямо. Під'їжджаємо до кінця вже майже і, ну, от якою швидкістю він рухається. Там хтось біля двойки, вон люди злазять. Тут ми. Значить, злазимо з нього, розкажу вам коротко, як злізти з нього. Значить, палички в одній руці, лижі паралельно прямо приготували, інша рука на крісло приготувалась. Він, до речі, в кінці приторможує тут. Лижі тримаємо, як на звичайному підйомничку, паралельно прямо, рукою відштовхуємося від крісла, стаємо і їдемо наліво одразу. Поки що не тормозимо. Від'їжджаємо якомога далі, щоб нікому не заважати. І їдемо наліво, виїжджаємо прямо на гору Буковель. І поїдемо на трасу три А, тудою, через два С. Рухаємось по трасі два С. І тут на два С трасі, друзі, є такий небезпечний поворотик, звісно. Ви на ньому будьте мега обачними, не зупиняйтесь на ньому ніколи. І через нього ми поїдемо на трасу номер три А. Звернули з траси номер два С, заїхали ліворуч і виїжджаємо на мега широку та круту трасу номер три А. Друзі, тут вона спочатку буде така трошки крутіша, ця траса. Значить, а далі буде мега полога. Це круто, щоб робити траверси, а потім ставати на канти тут, або просто вчитись кататися на паралельних лижах. Дивіться, ось ця траса, вже її видно. Ми завертаємо більше на горку для того, щоб контролювати швидкість. Проїхали, значить, ми той крутячок, далі починається положнячок. Тут вона буде всю дорогу дуже полога, прямо, дуже легка така прямо траса. Отут класно їхати і робити ту справу, яку я в себе в інстаграмі показав. Називається відео «Карвінг за п'ятнадцять секунд». Погляньте. Інстаграм посилання під відео, Фейсбук, Тікток також. Я там вчив, як ставати на канти, як їхати карвінг за пару секунд. Отут ту справу робіть і будете їздити. Звісно, окрім положняка, вас ще зустріне ось такий от кулуарчик, такий от поворотик великий, чомусь всі його бояться, друзі. Ну а далі знову положнячок почнеться. А ще одна важлива річ, яку хотів сказати у цьому відео. У посилання є під цим відео, є телеграм-канал. Там ми спілкуємось про Буковель і там найсвіжіші новини, фото, відео, все з Буковелю. Телеграм-чат про Буковель. Приєднуйтесь, раді будемо бачити кожного, і там є відповіді на всі ваші питання. І далі ми, звісно, топимо просто прямо, тому що тут траса дійсно дуже легесенька, немає де навіть повертати толком. Хіба що на кантиках їздити, звісно, карвінгом, друзі. І під'їжджаємо з іншої сторони до цього ж третього підйомничка. Тобто звідти ми приїхали з траси три Д, а звідси ми приїхали з траси три А. Супер, просто чудовенько. Ми виїхали на вершину дев'ятого та тринадцятого підйомнику. Наш дев'ятий підйомник, він такий трьохмісний, друзі. тринадцятий також дуже швидкий підйомник. Він, напевно, другий по швидкості після шестимісного.
е, тройки. До речі, оцей дев'ятий підйомник, що збоку від нас, він колись називався підйомником номер три. Ось де був третій підйомничок. Ну а ми продовжуємо, їдемо, траси суперечні, просто дуже чіткі, але місцями вже починається сипучка. Покажу впродовж дня, що буде змінюватися. дванадцята година дня, значить, це ми тут на дев'яточці, дивіться, що робиться, бачите? Отакі грудочки і сипучечка трошки, люди тіряються трохи на трасі, а загалом все суперечно. тринадцятий працює траса номер тринадцять А і тринадцять Е, там та, що в кінці знаходиться майже біля сьомого підйомнику, друзі. п'ятнадцята година, один з тих піків, коли найбільше людей зазвичай біля підйомників, тому що перетинається денне та вечірнє катання. П'ятий підйомничок, третя година, вже трошки підтемнює навіть. Така от обстановочка. Тут, значить, у нас такі засніжені файні смереки. Дуже гарний пейзаж. Звідси завжди, коли смереки засніжені, звідси дуже крутий пейзаж, плюс падає сонце, тому можна класно фоткатись в ту сторону.
На вершині дванадцятого підйомничку, друзі, ми бачимо з'їзд на трасу номер дванадцять А, і я вам скажу такий інсайт, що зовсім скоро ця траса буде відкрита, адже там вже запускають снігові системи.
сімнадцятка в чудовому стані на фоні інших трас, на яких зараз дуже багато такого, знаєте, вже як пісок зробилось отакого, от, бачите, сипучка.
І сьогодні мороз був вечором, та ці снігові системи почали працювати навіть.
Сьогодні відкрили вже підйомник під номером вісім. Восьмий підйомничок, ось він збоку мене. Значить, вже люди там катаються. Ми туди не поїдемо поки що, ми вже поїдемо наступного дня. Ми поки що спускаємось до центру Буковелю. Але на восьмому підйомничку також доволі цікаво покататись. Там зазвичай немає черг і саме там буде сноу-парк, фрістайл парк. Кінець дня, друзі, значить, це вже спуск п'ять А, тут просто льот і сипучка. Багато де сьогодні на трасах була така от сипучка. Це тому, що був плюс, а сьогодні одразу мінус. І воно так. І так, друзі, у мене збільшилась кількість переглядів, а отже є для кого зняти та показати важливі моменти, деякі правила. Значить, перше. Упали, не сидіть на схилі. Впав, встав, пішов в бік. Чи відповз в бік, в боку сиди, не посеред траси. І не кажіть, що це тільки бордисти роблять, лижники так само роблять. Значить, сьогодні на цьому акцентуємося. І на ще одному моменті: не доїжджайте до сітки, до самого краю. Залишайте місце для обгону, щоб вас могли обігнати. І будуть обов'язково нові траси. Дивіться, ще один доказ. Перша траса, одиничка, вже запустили снігові системи. А ще де запустили снігові системи, я вам вже говорив, що п'ять ейч трасу будуть запускати і її насніжувати. Також будуть засніжувати траси біля восьмого підйомничку, там ще трохи. Сніг просто жах, я вам чесно кажу. Я єле відкатав сьогодні, мені здається, мої коліна будуть вночі е, зі мною спілкуватися ві сні. Коротше, дивіться, яка сипучка. Ну, жорстчайша просто сипучка, понагортали. Дуже жорстко прям було кататися.
В загальному, друзі, переглядайте обов'язково опис під цим відео, приєднуйтесь до наших курсів покращення техніки катання. Звісно, переглядайте товари нашого бренду Velvet. Ви найкращі підписники, всім дякую.